Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Спортсмени області продовжують здобувати призові місця на Дефлімпійських іграх в Токіо. Так, В'ячеслав Новіков і Микола Пантюшин в команді вибороли золото в карате у розділі куміте. Марина Губанова у подібній дисципліні завоювала срібло. Медаль такого гатунку Владислава Кремлякова в складі чоловічої команди з плавання в естафеті чотири по сто метрів комбінованим стилем. Дев'ять наших дівчат в збірній України стали бронзовими призерками з баскетболу. На чемпіонаті Європи з тайського боксу МуайТай ай еф ем ай, що завершився в столиці Греції Афінах і зібрав п'ятсот п'ятнадцять спортсменів з сорока шести країн, дві нагороди здобули вихованки дніпровського клубу «Vist». Вікторія Соколова завоювала золото, у її тезки Гончукової – срібло. Близько двохсот двадцяти дівчат трьох вікових дивізіонів до дванадцяти, чотирнадцяти і шістнадцяти років, які, окрім відділень спортивних шкіл і клубів Дніпропетровської області, представляли також Донецьку, Кіровоградську, Полтавську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Харківську і Сумську та місто Київ, взяли участь у традиційному вже сьомому за ліком національному турнірі «Українка» з дзюдо. Близько двохсот двадцяти дівчат трьох вікових дивізіонів до дванадцяти, чотирнадцяти та шістнадцяти років, які, окрім відділень спортивних шкіл і клубів Дніпропетровської області, представляли також Донецьку, Кіровоградську, Полтавську, Запорізьку, Миколаївську, Одеську, Харківську і Сумську та місто Київ, взяли участь у традиційному, вже сьомому за ліком національному турнірі «Українка», організаторами якого вкотре спільно виступили Федерація дзюдо нашого регіону, відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та Всеукраїнський фонд мироздання за підтримки Федерації дзюдо України.
Ми дуже пишаємося цим турніром. Ці змагання для наших маленьких дівчат. Декілька вікових возрастів участвують в цих змаганнях. Более двохсот чотирнадцяти дітей. десять областей приїхали, приїхали до нас на змагання. Дзюдо жіноче – це грація та красота. Нам дуже подобається, як наші дівчата виглядять у кімоно, як вони борються. Дуже гарно. Дякую вам. Слава українському жіночому дзюдо.
І, звичайно, їм всім хотілося б побажати, щоб вони проявили свої найкращі моральні і фізичні якості і, звичайно, отримали таку очікувану перемогу.
Після того, як учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв військових та цивільних, які загинули внаслідок жорстокої війни Росії, подібні слова Юлія Олексіївна мовила, звертаючись до зібрання на початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру. Після чого під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де він відбувся, пролунав державний гімн. Далі президент Федерації дзюдо України, голова відділення НОК у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив сертифікати про отримання данів четвертого тренеру Центру олімпійської підготовки з дзюдо майстру спорту України міжнародного класу Іллі Чимчаурі. Третього удостоєний президент Федерації дзюдо Дніпра, багаторазовий медаліст чемпіонатів світу та Європи серед ветеранів Сергій Балабан. Володарями першого стали тренер з Нікополя Дмитро Раєв та суддя першої категорії Кирило Іванов. Насамкінець, колега останнього, головний рефері змагань, суддя національної категорії Вахід Тахмазов, запевнив усіх, що його підопічні, як завжди, будуть об'єктивно і неупереджено виконувати свої обов'язки, обслуговуючи кожну сутичку, які поновилися відразу на трьох татамі, що згодом знайшло своє підтвердження із вуст судді міжнародної категорії Дмитра Ігнатенка зі Слов'янська.
Дуже класна боротьба і, я думаю, дуже достойне е, суддівство, тому що зараз судді підтягнулись і е, рівень покращився значительно, е, дуже значно. При тому, що ми зараз тестуємо нову Care System з відеоспостереження за сутичками, і це дуже цікаво і дуже інтересно.
Загалом же сутички тривали майже вісім годин, у ході яких дівчата продемонстрували не тільки свої вміння, але і характер та волю до перемоги, і розіграли нагороди у двадцяти чотирьох вагових категоріях. Всі, хто дісталися подіуму, отримали фірмові медалі турніру, дипломи, а чемпіонки ще й ексклюзивні кубки та призи від спонсорів. Дві бронзові відзнаки вирушили до містечка Мала Виска Новоукраїнського району Кіровоградської області, володарями яких стали вихованки тамтешнього дитячо-юнацького центру «Вись».
Ми вже приїжджаємо не перший раз на цей турнір. Враження добрі, суддівство взагалі отличне, ніколи не, не засуджують, все, все время дуже, дуже добре відносяться до приїжджих людей. Сьогодні в мене два третіх місця дівчатки зайняли. Ну, двох привіз, двоє, двоє зайняли третє місце. Я, я задоволений.
Ще більше мають бути задоволені господарки татамі та їхні тренери, адже майже третина з сорока двох завойованих дзюдоїстками Дніпропетровщини медалей, тринадцять найвищого гатунку золоті, з чим ми всіх і вітаємо. Справжньою приманкою у гарному сенсі слова для прихильників гри мільйонів з нагоди відкриття футбольного майданчика з натуральним покриттям у місті Підгородньому стала поява на ньому легендарного футболіста, володаря Кубка УЄФА, чемпіона і володаря Кубка України, екс-гравця збірної України, Дніпра, Шахтаря та інших вітчизняних і закордонних клубів, а нині медіафутбольної дніпровської команди еф сі «Армат» Євгена Селезньова, яка вирішила з приводу свята провести тут виставковий матч з Одесою Медіа Тім. Юний Максим, як і всі його ровесники, та що там говорити, навіть його батько з однолітками свого часу тільки мріяли, щоб у місті Підгородньому нарешті з'явився, якщо і не стадіон, то принаймні футбольне поле стандартних розмірів з трав'яним покриттям, де можна було не тільки тренуватися, але й проводити матчі різноманітних турнірів. І ось завдяки багатьом небайдужим людям, владі, меценатам, спільними зусиллями вдалося облаштувати таке обабіч другого ліцею міської ради.
Все було зроблено колективно.
Вирішили це зробити, тому що побачили, що нам взагалі мало місця для футбольного клубу, так як ми розширяємося, у нас доволі таки перспективний клуб «Спортінг». Ми почали якби потихоньку робити поле. Якби пам'ятаєте, була половинка зроблена. Потім ми знайшли інвестора, ну, спонсора для нашого клубу, це компанія «Агроінт», які нас спонсують в деяких моментах фінансових. Також вони допомогли нам з полем. Тобто ж допомогли нам і з міської ради, і меценати, і ми, і батьки, всі, хто що мог, вложили сюди душу, кожну копійку.
Ну що, шановні команди, я вас попрошу всіх пошикуватися.
Тобто ж, якби зробили, що могли.
Вже рівно через хвилину буде е, початок.
Надіємося, що буде тільки краще.
Справжньою приманкою у гарному сенсі слова для прихильників гри мільйонів з нагоди відкриття футбольного майданчика з натуральним покриттям у місті Підгородньому стала поява на ньому легендарного футболіста, володаря Кубка УЕФА, чемпіона і володаря Кубка України, екс-гравця збірної України, Дніпра, Шахтаря та інших вітчизняних і закордонних клубів, а нині медіафутбольної дніпровської команди еф сі «Армат» Євгена Селезньова, яка вирішила з приводу свята провести тут виставковий матч з Одесою Медіа Тім.
Ціль одна – дати можливість в місті Підгородньому дітям займатися футболом, спортом. Дякую, що долучились батьки, всі, хто долучився до реконструкції цього поля. Їх не так багато в Дніпрі, це, можна сказати, друга. І дякую всім.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії, та на знак відкриття пролунав державний гімн України, подібні слова наразі вже Євген Олександрович мовив і звертаючись до зібрання. Далі, після привітань, за дорученням голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова, член виконкому Анатолій Шинкаренко вручив вищезгаданому Максиму та його партнерам по клубу сітку м'ячів. Вшанував подію і заступник начальника управління молоді і спорту, керівник відділу фізичної культури та спорту Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрій Панченко.
Діти мають на змогу ефективно тренуватись, підвищувати свої спортивні якості, проводити змагання. Підгороднє завдяки цьому важливому заходу вливається в повній мірі в життя, футбольне життя області.
На завершення усім за зроблене подякував та побажав успіхів керівник громадської організації «Дитячий спортивний розвиток футбольний клуб «Спортінг Дніпро» Сергій Петраш.
Хочу від всього нашого клубу, від всієї нашої системи подякувати всім, хто причетний до цього. Це дало нам велику можливість зрощувати таких гарних дітей і завойовувати трофеї, і давати футбольному життю нове дихання.
На завершення, за гарною традицією, на добру згадку і спомин про відкриття футбольного поля у Підгородньому усі сфотографувалися на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.